Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста дев'ятнадцять тисяч двадцять осіб особового складу. За добу ліквідовано тисячу сімдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч шістсот п'ятдесят сім штук, ще дев'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили дванадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім одиниць, двадцять вісім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч двісті п'ятдесят вісім штук, за минулі двадцять чотири години сорок вісім одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисячу сім штук, три одиниці з минулої доби. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася сімсот штук, ще дві одиниці за минулий день. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч вісімсот шістдесят три одиниці, вісімнадцять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисяча дев'ятсот сімнадцять штук, одна за минулих двадцять чотири години. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять п'ять одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила тринадцять тисяч чотириста двадцять три штуки, сорок дев'ять за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисяча шістсот тридцять штук, ще дев'ять з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!